Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Одні автомобілі ми відправили в Україну, другі є цікаві для покупки. Досить цікаві для покупки. Супер пропозиція. Це в нас VOLVO XC40. VOLVO XC60, такі автомобілі ми купували. Такого формату, як XC40, і за таку ціну, як тут. Орієнтовна ціна нетто 14 500 євро. Чому кажу орієнтовно, так сказали на офісі, автомобіль ще не виставлений на продажу на Mobile.de. Лише прийшов з аукціончику. Автомобіль просто суперовий. Чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, ледовське світло, ближнє, дальнє. Камера, звичайно, передає таку жовтизну, але фактично світло біле-білесеньке, ледовське світло, ближнє, дальнє. Класні, досить стильні, сучасні легкосплавні диски. Гума йде Uniroyal. Це гума <clears throat> часто використовується в Бельгії, тобто має великий такий протектор для відводу води. Для чого це зроблено? Зроблено для того, щоб в дощову погоду, яка часто буває в Бельгії, автомобіль гарно тримався на автостраді. Досить якісна гума, і сам по собі автомобіль від Volvo завжди йдуть якісніше. Якісні автомобілі зарекомендували себе вже роками. Отакий кросовер, комплектація Inscription. Лізинговий автомобіль, обслужений згідно регламенту. Ціна, погодьтеся, досить хороша. Ціна автомобіля не як Renault KADJAR, як Nissan QASHQAI, але це зовсім інший рівень, зовсім інший автомобіль. Звичайно, Volvo не є дешеві в розмитненні.
Салончик в даному автомобілі, я так підозрюю, перешивався в шкіру, що це не йде оригінал, але виконано якісно, стильно і сучасно. А можливо, це тиснення, це в дійсності є оригінал. 100% не можу дати, тому що карти йдуть чорні. Преміум музика, будь ласка, є. Якісні килимки, прорезинені є. Digital панель є. Салон в збереженому стані. Весь акуратний. Місця, в принципі, достатньо. Залежить, як відсунути переднє сидіння. Електропривід кришки багажника. Багажнику, напевне, взагалі майже не користувались, тому що ще плівочка не знята. Ай. Так, такий автомобільчик. Художні диски. Досить класний автомобіль. Пробіг даного автомобіля 211 тисяч. Є в автомобілі якийсь чек, але це все ми виправимо. Це може бути звичайний датчик, бо тому що проводили тест-драйв, взагалі ніяких нюансів не було по коробці, по турбіні і по всьому решту. Тобто підключиться, знайдеться помилка і це заберемо. Такий переключатель передач є, звичайно, драйв, нейтраль, R і паркінг. Автоматична коробка передач, 2-літровий дизель, 110 кВт, 150 коней. І дивіться, розхід за попереднього власника 6,6 літрів на 100 кілометрів. 211 тисяч по кермові, по стану автомобіля взагалі ніхто не скаже. Тому що автомобіль їздив Їздив на дальній дистанції. Камера заднього виду, клімат, преміум музика, шкіра. Отакий автомобільчик лише приїхав. Сенсорний моніторчик, кнопочка старт-стоп, два ключика і ще навіть залишилася коробка від ключів. Все, весь автомобіль, яка з'їздила охайна людина. І що саме цікаве, така коробочка з сервісними книжками, все в акураті. Виїхав автомобіль 01.10.2018, можна сказати, майже 19 рік. Пробіги чесні і оригінальні. Є, виходить, сервісне обслуговування. В бельгійських автомобілях мало штампують книжки, можна витягнути додатково сервісну історію. Пробіг 191 364 км. 27.11.2023 року робився останній техогляд. Останній сервіс робився. Наступний запланований на 223 тисячі. Такі, звичайно, більші регламентні роботи, тому що автомобілі їздять на дальній дистанції і такий сервіс в Європі. Кого зацікавить даний автомобіль, точна ціна буде завтра з доставкою, з розмитненням в Україну. Кого зацікавить він до Європи, також <clears throat> порахуємо, скільки він буде в будь-яку країну. Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами, робимо завжди найкращу ціну. Доставляємо в місто Тернопіль в Україну або в місто Київ. Є багато інших автомобілів. Це є інші представники Volvo XC90, є Family Car Citroen Picasso, Так, сотні автомобілів є на даному автомайданчику. Даний автомайданчик завжди виставляє ціну найкращу на Mobile.de. Тобто і на аукціонах купується максимально дешевше, і для покупців виставляються максимально дешеві ціни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, звичайно, замовляйте автомобілі. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.